Децентралізація і збільшення прав та можливостей місцевих громад нині на устах топ-чиновників країни. Та на практиці третя влада, судова, позбавляє громади навіть існуючих прав, зокрема права розпоряджатися власною землею. У цьому журналісти «Слідства.Інфо» переконалися у Рівному.
Скажіть, будь ласка, людям, скільки ви заплатили судам? Ваші бумаги всі викиньте в смітник, ніхто їм не повірить.
Это меценатство. Я в этом городе вырос, и я здесь жил, и я хочу оставить чистый, нормальный след.
Колишня бухгалтерка, а нині пенсіонерка Валентина Ніконова мешкає у цьому будинку вже тридцять років. За буремні дев'яності, а потім і двотисячні, радянський ринок у центрі Рівного виріс до великого і галасливого вулика. Разом з базаром щороку росла кількість торговців, прилавків, магазинів, автомобілів, п'яниць і безхатченків. Вони займали дедалі більше прибудинкової території, перетворюючи її на місце для торгівлі, парковки і просто на туалет.
Воду виливають, прямо з порогу помиють і виливають. Ну це, це не, не центр міста, це, вибачте, в селі, скажімо так, дуже глухому, то там так не роблять.
Щоб хоч якось зупинити наступ базару, мешканці сусідніх чотириповерхівок обнесли частину двору сіткою, перегородили в'їзд, облаштували дитячий майданчик і посадили квіти. Так само переймається базарним безладом і благоустроєм цієї території навколо своїх бізнес-будівель і сусід Валентини Ніконової, власник фірми «Альянс Вест» Валерій Костюк.
Этого невозможно. В центре, пятьдесят метров от драматического театра, находятся нэповские киоски, которые совершенно не вписываются в концепцию вот этого небольшого торгового комплекса.
Здавалося б, і в мешканців будинку, і в підприємця спільна мета – облагородити це місце. Та насправді між ними гострий конфлікт.
Ми хочемо, щоб на цій клумбі, яка за забором нашого двору, щоб там нічого не будувалося. Там збираються побудувати трьохповерховий будинок, торговий центр.
Більше десяти років тому міська рада віддала в оренду фірмі Костюка чотири земельні ділянки неподалік базару. «Альянс Вест» забудував частину цієї землі торговими площами. Мешканці часто скаржилися на сусідство з торговцями. Коли ж термін оренди добігав кінця, власник фірми і не думав іти з цієї землі. Навпаки, планував розширення. Та Рівнерада, реагуючи на скарги мешканців чотириповерхівок, не продовжила фірмі Костюка договір.
Рішення є відхиленим і договір оренди припиняється в зв'язку із закінченням його терміну дії двадцять дев'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року.
Міський голова Рівного надсилає фірмі «Альянс Вест» рекомендований лист заперечення.
От такий лист. Видно, що написано П П Ф Альянс Вест. Е, ким підписаний? Міський голова Хомко. Хто готував, видно. Зареєстрований, як положено. І пише, що відповідно до договору дія договору припиняється.
А далі ціла детективна історія. Минає два місяці, і бізнесмен подає судовий позов, яким стверджує, що лист, про який згадує депутатка, містив не відмову, а пропозицію продовжити договір оренди. І тому він просить суд зобов'язати міську раду укласти з ним додаткову угоду.
І отут починаються або пісні, або танці, або марлезонський балет. Ми на, на сцену виходить отакий акт. Ну, бумажка написана рукою, да? А, що дивно, цей акт вроді би написаний оператором. Але якщо ви глянете, то подивіться, ви бачите, хто його писав? Десь прізвище є оператора? Ні, немає. Тобто анонімний акт, невідомо ким написаний, стоїть отака карлючка, ми не знаємо ні прізвище, ні імені, нічого. Цей акт несеться безпосередньо в суд, причому не оригінал, а копія, читайте, копія вірна, це представник Альянс Весту. І суд приймає цей акт і каже, що оце невідомо, чи прийшло, а оцей акт ми приймаємо.
Цей так званий акт Укрпошти стверджує, що в листі Рівнерада нібито надіслала не відмову, а примірник додаткової угоди про продовження оренди. Спробуємо зараз з'ясувати в дирекції Укрпошти, наскільки достовірними є такі акти про виїмку кореспонденції.
Подивляться, розберуться, звідки це, цей акт, хто це його склав, звідки він потрапив в, в матеріали справи, так?
Угу.
От, ви бачите, навіть немає ні підпису.
Наступного дня телефонуємо і запитуємо про результати перевірки. Тепер уже Укрпошта від документу відкараскується.
При чому тут пошта взагалі? Тут ніде словом не сказано, що це пошта, що це ця фотографія має відношення до пошти.
Проте суд бере до уваги саме цю копію вочевидь підробленого акту і додаткової угоди. Суддя Господарського суду Рівненської області Оксана Андрійчук у своєму рішенні зазначає, що депутати не відмовили, а підтримали пропозицію продовжити фірмі оренду. Здавалося б, це прикра помилка, яку швидко виправить апеляція. Однак апеляційний суд дивує ще більше. Він каже, що достовірність документів взагалі не має значення.
Рівнерада намагається оскаржити рішення судів попередніх інстанцій у Вищому господарському суді. Проте й тут зазнає поразки. Чи то через упередженість суддів, чи то через непрофесійність власних юристів, чи через не надто сильне бажання довести свою правоту. Підстави вважати керівництво Рівнеради не надто зацікавленим у судовій перемозі таки є. У матеріалах справи з'являються три звернення фірми «Альянс Вест» до міського голови, різні за змістом, але під однаковим номером та датою. На двох з них стоять підписи працівників Рівнеради. Один з цих документів, який не зареєстровано в міській раді, підписала працівниця відділу земельних відносин. Чиновниця відмовляється спілкуватися на камеру, однак пояснює, що підписала спірний документ неофіційно. Цікаво, які ще неофіційні дії вона при цьому чинила.
Є така у нас працівниця Авдейчик Ольга Васильівна. Службових розслідувань на сьогоднішній день ніяких не проводилось, бо займаються цим правоохоронні органи.
Тим часом мешканці прибазарного будинку та депутатка, яка їх підтримує, не сидять, склавши руки. За їхніми зверненнями у міліцію та С Б У відкрили кримінальне провадження. В С Б У кажуть, що отримані матеріали вказують на можливу службову підробку документів працівниками Укрпошти та фірми «Альянс Вест», на що чомусь не звернули увагу суди всіх рівнів. Костюк називає це вигадками.
Это надуманный совершенно момент, который придумала Туровская. Никакой подробки не было. Точка.
Підприємець наполягає, що бажання збудувати триповерховий торговий центр – це меценатство для міста. Мовляв, будівля і земля йому потрібні, щоб прибрати ларьки вуличних торговців трусами і навколишній бомжатник. Для чого? Щоб реалізувати, як він каже, ще один меценатський проект.
Мы с вами сейчас кое-что посмотрим. Вы не увидите этого ни в одной точке Солнечной системы, то, что я вам покажу сейчас. Для вас это будет бомба. Мы приближаемся к главному.
Виявляється, зробити солідний благоустрій ділянки підприємцю потрібно, щоб солідні люди могли потрапити у ще не відкритий клуб-ресторан «Наутілус», який розташувався поряд зі спірною землею. Це заклад з унікальним морським дизайном, який більше схожий на музей і вражає своїм шиком. Тут є сцена палубу для виступу, шикарні банкетки, стіни прикрашені антикваріатом і справжніми ілюмінаторами, деталями з підводних і морських човнів. На вході господар планує поставити старі корабельні якорі з Ялти. Побачивши таку розкіш, наш оператор не втримався.
Я в шоке.
Незважаючи на запевнення підприємця у безкорисливості своїх намірів та відсутності будь-якої шкоди для його сусідів, мешканці будинків йому не вірять і готуються захищати свої права радикально. Кажуть, що свою землю не віддадуть ані базару, ані спритному бізнесмену.
Будемо лягати там, палатки ставити, лягати, але не дамо йому будувати.
Ставлю на голосування.
Рішення прийнято. За тридцять два, проти нуль, утримались нуль. Голова.
Коли програма готувалася до виходу, депутати проголосували за мораторій на будь-яке будівництво на спірній ділянці. А тим часом, за результатами опитування компанії Ті Ен Ес, найкорумпованішими в Україні наші громадяни вважають суди.